На счете три начинаем. Раз, два, три. Поехали.
тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулась унікальна подія.
Так, а нам дайте стаканчик кофе сюда.
Вперше в історії людства знеболення для операції проводиться у прямому ефірі на відстані більш ніж півтори тисячі кілометрів.
Люба, будешь дальше меня слышать.
Хірурги у Києві розрізають тіло пацієнтки Любові Грабовської та видаляють пухлину молочної залози без медикаментозного знеболення.
Операция закончена. Можно с ней поговорить.
Вона нічого не відчуває і навіть щось собі наспівує.
Поговорить. Вам положено с ней разговаривать.
У цей момент на Москві психотерапевт Анатолій Кашпіровський просто говорить з нею через екран телевізора.
Люба!
Мільйони радянських громадян просто в шоці. Всі впевнені, що стали свідками справжнісінького дива. Ого, це неймовірно. Неймовірно тупо, що хтось досі вірить в цю маячню. Маячню? Ти зараз серйозно? Це ж найбільш вражаючий доказ того, що гіпноз працює. Кашпіровський не просто довів свої надприродні здібності. Він показав світу неймовірний потенціал людського мозку. Як все запущено. Окей, давай розберемо, хто взагалі такий цей Кашпіровський і як в нього вийшло надурити стільки людей. Привіт, я Бакай, а це рубрика, де ми критично розбираємо щось, що вірить купа народу, знаходимо цьому якесь логічне пояснення або, можливо, навіть підтвердження. Спойлер, не сьогодні. Таких операцій всього було три. Любов Василівна Грабовська, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, видалення пухлини молочної залози. Леся Юршова і Ольга Ігнатова у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, складні порожнинні операції. Ці жінки стали зірками тогочасної газети і телепередач. Їх впізнавали на вулицях, їм писали листи вдячності люди, які вірили, що диво стало реальністю. Віриш ти чи ні, але сам факт цих операцій призвів до того, що він став мегапопулярним. Йому писали тисячі листів подяки. Сотні людей зцілювалися після його телесеансів, а у суспільстві навіть з'явився термін «синдром Кашпіровського». Тільки не забудь уточнити, що це насправді означало, що люди відмовлялися від традиційної медицини на користь гіпнозу. І це, зауважу, величезна проблема, бо одне діло, коли це фокус заради фокусу, а інше, коли це непоправно шкодить здоров'ю людей. Ну, враховуючи те, якою тоді була медицина у совку, можливо, він тим самим дійсно рятував людей. Але я не про те. Я закажу до того, що Кашпіровський мав справжнісіньку владу. Він міг керувати свідомістю людей, а значить, програмувати їх так, як сам того хоче.
Я погоджусь, що вплив на маси – це дійсно велика зброя. А він, як ми бачимо, безперечно нею оволодів. Отож, один з його телесеансів закінчився тим, що у кількох людей після перегляду почалися напади паніки та галюцинації. Лікарі називали це масовим психозом. Уявляєш, якою силою володіє цей, цей шахрай? Ти хіба не знаєш, як робляться всі ці шоу? Сценарії, найняті люди і все таке. Подивись на всі ці відео і зрозумій, що це все постанова для підігріву образу та репутації Кашпіровського. Такі трюки досі використовують у примітивних шоу. Це просто була радянська битва екстрасенсів чи щось таке. Але ж, коли він тільки починав свою кар'єру та ще не мав такого авторитету серед населення, ситуація ж була інша. Він без підтримки влади та телевізійників демонстрував людям свої феноменальні здібності, а отже, це все не пустий звук. І, до речі, у цю всю свою найвідомішу операцію він проводив, можна сказати, на початку шляху. Тобто, варто замислитись, аби кому таке точно не довірили. Я тобі розкажу, де він цього всього навчився і як він це все робив. Три слова. Експерименти над людьми. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Анатолій Кашпіровський почав працювати психотерапевтом у Вінницькій психоневрологічній лікарні. Саме там він експериментував зі своїми здібностями на пацієнтах із психічними розладами, тестуючи методи гіпнозу та психологічного впливу. Кажуть, саме тоді він уперше проводив операції без анестезії. Це нагадує каральну психіатрію в ес ер ес ер, де досліди на психічно хворих були нормою. Проте маю підмітити, що звичайна медицина теж лякала. Одна голка на всіх для щеплень чи видалення мигдалин без знеболення. У таких умовах експерименти Кашпіровського вже не здаються чимось незвичайним. Експерименти, до речі, проводили не лише у Вінниці. Подібні експерименти були досить поширеними в радянській психіатрії. Пацієнтів запросто могли лікувати електрошоком, інсуліновими комами чи навіть галоперидолом у таких дозах, що після такого лікування людина вже не була тією самою. Тому експерименти Кашпіровського були не новаторством, а частиною великої сумнівної радянської системи, яка далеко не завжди дбала про людське здоров'я та гідність. Але ж ми не знаємо, скількох людей він вилікував гіпнозом. Ну і знову ж таки, він як мінімум врятував ту жінку. В неї була алергія на знеболюючі, і вона б без нього просто не вижила. А ще ми не знаємо, скільки людей постраждало. Медицина – це наука, а не сліпа віра в диво. Тоді люди повірили у дистанційне лікування, а тепер ті, хто з них вижив, носять шапочки з фольги. Найкумедніше, що завдяки цим же людям у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Кашпіровський переїхав до Москви і вийшов на мільйони глядачів, використовуючи ті ж методи сугестивного впливу, що й в лікарні.
Суге що? Сугестивний вплив. Це коли людина або група людей навіює іншим певні переконання, змушуючи їх сприймати інформацію без критичного аналізу. Дуже яскраво, до речі, проявляється, наприклад, в так званих безконтактних боях. Це ті, де всякі шизики нібито збивають опонента з ніг чи змушують його втратити рівновагу без жодного реального фізичного контакту. Виглядає дуже кумедно і, не знаю, як у вас, у мене викликає дуже багато питань. Якщо це насправді існує, то чого так мало де використовується? Де чемпіони ю еф сі, які безконтактно дають всім тягла? Чому, коли відбувається реальний бій, тягла завжди отримують саме ці безконтактники? В цілому це дуже цікава і весела тема, і я б з радістю зробив про це окреме відео. Дайте знати в коментарях, якщо вам таке цікаво. Насправді ж, тут значну роль відіграє сам ефект навіювання. Люди настільки впевнені, що зараз на них вплинуть, що підсвідомо самі виконують сценарій і реагують відповідно. Тому його передачі і створювали ефект масового гіпнозу. Одні відчували полегшення завдяки ефекту плацебо, а інші отримували панічні атаки чи загострення розладів. Плюс, не забуваємо, що все це відбувалося у часи перебудови, коли радянські люди шукали хоч якусь надію та нові сенси. Кашпіровський ідеально вписувався в цю потребу, запропонувавши легке рішення важких проблем. Замість походів до лікарів – магічні телесеанси. Люди буквально сиділи перед телевізором з банками води, зарядженими Аланом Чумаком, і готувалися лікуватися гіпнозом від Кашпіровського. Саме ця атмосфера і зробила можливим його стрімкий зліт. Та його ж навіть запрошували виступати в ООН. Ем, ні, не запрошували. Це ще один міф навколо Кашпіровського. Офіційних доказів виступу перед Гей-асамблеєю ООН немає. Архіви мовчать, авторитетні джерела не підтверджують нічого. Це чергова спроба підсилити його авторитет в ес ер ес ер. Так, все, давай до головної теми відео. Як саме Кашпіровський влаштовував своє знамените шоу з операціями? Почнемо з простого логічного питання. Як взагалі можливо провести складну операцію, наприклад, з видалення пухлини, без будь-якого медикаментозного знеболення? Ну, очевидно, силою гіпнозу вже ж були приклади. М-м, ні, були лише заяви. Давай поглянемо на факти. Авторитетні анестезіологи та хірурги категорично стверджують, що складні порожнинні операції без анестезії фізично неможливі через фізіологію людського організму. Больовий шок в таких ситуаціях неминучий. Максимум, що можливо, це трохи знизити больові відчуття завдяки гіпнозу або навіюванню при поверхневих маніпуляціях, але аж ніяк не в таких серйозних випадках. Тобто, підозрюю, що без медикаментів усе ж не обійшлось, або втручання було менш серйозним, ніж заявлялось. Ну, може, це був якийсь винятковий випадок, який медицина просто не може пояснити. Ага, точно винятковий. Особливо з огляду на дуже сумнівну поведінку самих пацієнток після операції. Любов Грабовська після тієї першої операції уникала журналістів і відмовлялася давати чіткі коментарі. Ти ніколи не задумався, чому вона це робила? Якби все було справжнім, вона б навпаки ділилася б успіхом.
Ну, вона просто не любить публічність. А як щодо Ольги Ігнатової, яка взагалі заявила, що бачила свої внутрішні органи під час операції? Під час операції використовується медична ширма, яка повністю блокує пацієнтові огляд операційного поля, щоб уникнути зараження і психологічного шоку. Це означає, що Ігнатова або відверто фантазувала, або діяла за сценарієм, щоб створити більш видовищний ефект. Можливо, вона просто неправильно запам'ятала. Тоді поясни ще один момент. Ігнатова стверджувала, що наступного дня після операції вона вже ходила в ресторан. З точки зору медицини, це абсолютний нонсенс. Після складних операцій пацієнтам необхідно суровий постільний режим протягом як мінімум кількох тижнів. Може, їй просто пощастило? Чудова спроба, але є ще один цікавий факт. Хірург Микола Бондар, друг Кашпіровського, зізнався, що мав при собі приховану капсулу з анестетиком і був готовий застосувати її будь-якої миті. Виходить, що навіть самі організатори цього спектаклю не були впевнені, що гіпноз взагалі працює. Є й конкретні підтвердження того, що пацієнти відчували біль. Наприклад, згодом сама Любов Грабовська зізналась журналістам, що біль насправді був нестерпним. Вона терпіла його, бо розуміла, що може зіпсувати шоу, яке дивляться мільйони. І про це писав журналіст та лікар Євген Комаровський, який проводив детальний аналіз цієї ситуації і відкрито назвав її медійною постановкою. Окей, але чому тоді люди масово відчували покращення здоров'я після його телесеансів? Це пояснюється простим ефектом плацебо. Люди настільки вірили в силу його слова, що відчували тимчасове полегшення. Але це не має нічого спільного з реальним лікуванням. Навпаки, люди часто відмовлялися від нормального медичного лікування через такі псевдонаукові шоу, що могло мати трагічні наслідки. Ну а чутки, що пацієнтам платили за мовчання, щоб вони не розкривали правду, це ж просто чутки? Частково, але вони підкріплені саме тим, що пацієнти постійно уникали журналістів та давали суперечливі свідчення. Коли людина бреше або приховує щось, вона часто почувається некомфортно і уникає зайвої уваги. Добре, але чому тоді воно стало таким популярним? Тому що людям подобаються прості відповіді на складні питання. Вони хотіли вірити в диво, і Кашпіровський майстерно цим користувався. Але авторитетні медичні дослідження та висновки експертів однозначні. Такі операції без медикаментозного знеболення – це неможливо. І Кашпіровський лише створював яскраву, але шкідливу ілюзію. Отже, питання, чи могли ці операції взагалі бути справжніми, можна закривати раз і назавжди. Ні, це неможливо. Це було просто шоу, а не прорив в медицині. До речі, а ти бачив, що з ним зараз?
Так, він і далі проповідує свою маячню, тільки вже в Ютубі і без мільйонів відданих шанувальників. Що залишилося? Невеликі зали й купка коментарів, які або вірять, або насміхаються з нього. Став символом шарлатанства.
Уважаемый Анатолий Михайлович, э, встреча прошла на высоте, вы неотразимы. Результаты потрясают. А ведь, а ведь вы спасли меня от страшной болезни, аритмии. Век буду благодарна вам, мой спаситель. Спасибо вам за возвращение здоровья при помощи философского подхода. Не хотеть, не стремиться, не желать.
Незважаючи на все, у нього ще чимало підписників. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять він обіцяв захистити людей від вірусу своїми дистанційними сеансами. Це одночасно найкумедніше та найсумніше. У найтяжчі моменти, коли потрібні були адекватні методи боротьби, вакцинація, маски, карантин, він пропонував навіювання як альтернативу. Хто зна, скільки людей могло постраждати через таку бездіяльність. Хоча, якщо його основна аудиторія – це росіянці, то я дуже навіть не проти. Ну, зате він не відстає від часу. Ютуб, індивідуальні консультації, які, до речі, немало коштують, цілих двадцять п'ять тисяч рублів за чудодійне зцілення. Та й мерч у нього тепер є, магічна сіль, книжки і навіть власні фото. Уяви, колись він збирав багатотисячні стадіони, а тепер ледве триста людей у Москві приходить подивитися на його чергові лекції. І, звісно ж, він досі обіцяє вилікувати рак, безпліддя чи відновити зір. Але зветься це вже не подвижництвом, а банальним бізнесом. Та це вже точно не схоже на колишній успіх. Та й на здоровий глузд не схоже. Найгірше, що його маячня досі має своїх адептів. Він весь час повторює, що немає болю. І в радянські часи, і зараз нічого не змінилося. От тільки, знову ж таки, медична спільнота вже давно пояснила, гіпноз може трохи знизити відчуття болю, але не прибрати його зовсім, особливо під час серйозних хірургічних втручань. Взагалі, він пішов ще далі. У одному з відео Кашпіровський заявив, що може впливати на людську генетику та змінювати форму носа і губ без хірургічного втручання. Він дуже намагався виглядати науково в очах фанатів. І при цьому люди, які хочуть бачити в ньому диво лікаря, вірять у все це на слово. До речі, сумна історія, яка знову ж таки спростовує гіпноздібності Кашпіровського. Його донька скоїла самогубство і подейкують, що діяльність батька стала однією з можливих причин. Але, визнаю, вміння впливати на людей у нього таки було. По-перше, він використовував різні техніки навіювання. У побуті їх іноді називають зміненими формами гіпнозу. По-друге, індивідуальні сеанси, коли людина платить багато грошей, часто спрацьовують через елементарний психологічний механізм. Раз я плачу, значить тут щось серйозне, що підсилює довіру і піддатливість для навіювання.
Ну і його фірмовий образ. Чорноокий, чорноволосий, часто в темному одязі, підтримує містичну ауру вічно молодого Кашпіровського. Ось вам і відповідь, що з ним зараз, він нікуди не зник. Просто перетворився з визнаного психіатра на блогера-цілителя, якого мало хто сприймає всерйоз. Отже, ми вкотре побачили історію не про надприродні здібності, а про велику маніпуляцію. Кашпіровський не лікував людей. Навпаки, він створював небезпечні ілюзії, через які люди могли і справді помирати, відмовляючись від нормальної медицини. Історія Кашпіровського – це історія про те, наскільки небезпечною може бути віра в диво, якщо вона заміняє собою критичне мислення та здоровий глузд. Єдиний надійний спосіб захистити себе від таких цілителів – це думати власною головою, довіряти фактам і ходити до справжніх лікарів. Тому, якщо ви бачите чергове диво, яке неможливо пояснити, перш ніж повірити, поставте собі просте питання. А мене часом не намагаються розвести? Критичне мислення – це хороший захист від шарлатанства, і на цьому каналі ми критично розбираємо такі сумнівні речі. Тому підписуйся, щоб не пропустити більше цікавого. Пока, кульки!